Сумна звістка прилетіла до нашого міста. На щиті додому повернувся славутичанин, солдат Збройних сил України Вадим Дима. Герою назавжди залишиться 27 років. По закінченню школи номер 1 навчався у Чернігівському професійному будівельному ліцеї. Працював у славутичських будівельних компаніях. Уравноважений, спокійний, відповідальний, надійний товариш. Завжди приходив на допомогу друзям та близьким. З вересня 2023 року Вадим Дима, як справжній патріот своєї України, боронив нашу землю на східному напрямку. Під час виконання бойового завдання загинув 1 квітня 2024 року у Покровському районі Донецької області. Важко знайти та підібрати слова, щоб передати горе втрати єдиного сина для матері Тетяни Іванівни. Низький їй уклін та співчуття від усієї громади Славутича. Співчуття рідним, близьким, друзям, побратимам героя.
Глибока могила закриє тебе в небуття. Лиш вітер шумітиме пісню про смерть і про вічне життя. Лиш вітер шумітиме пісню про смерть і про вічне життя. Прощай на дорозі розлуки, пробач всі негоди буття. Хай Господь прийме твою душу у вічне щасливе життя. Хай Господь прийме твою душу у Вічне щасливе життя.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочили праведних, духи Господа упокой, і збережи його блаженній житті. У твоїй людинолюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають.
Візьме до мене і почую його, з ним я в скорбі визволю його, прославлю його новим віком обдарую, явлю йому спасіння моє.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За раба Божого, новопреставленого воїна Вадима і за блажений спокій Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Що простилось йому всяке прогрішення вільне і невільне, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб він був прирічений до Авраама, Ісаака і Якова, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб оселити душу його в країні живих у місті світлому, де святі й праведні спочивають, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопшого слуги Божого, новопреставленого воїна Вадима, і щоб проститись йому всякому прогрішенню вільному і невільному.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
На жаль, знову у нашому маленькому Славутичі день скорботи, припущені прапори, і ми прийшли, щоби помолитися, попрощатися з молодим воїном Вадимом, який загинув на полі бою, щоби ми могли жити. Час. Слово, яке для багатьох із нас відкриває різні моменти нашого буття. Час, який людина починає цінувати тоді, коли його втрачає.
Значення цього слова «час» розуміють сьогодні найбільше наші військові воїни-захисники, які розуміють, що цієї миті може бути життя, а вже за якусь мить може настати смерть. Слово «час» розуміють матері, які очікують щодня телефонних дзвінків від своїх синів, щоби почути хоча б щось коротеньке, чи отримати якесь повідомлення. Сьогодні ми тут в храмі прощаємося зовсім молодим воїном Вадимом. Прощаємося з мужнім, сміливим. Прощаємося з тим, хто в такому молодому віці ще навіть, напевно, до кінця і не усвідомив, що таке час і що таке життя. Бо прийшов ворог і підступно забрав його життя. Прийшов ворог і продовжує забирати життя наших братів і сестер, наших воїнів, захисників. Прийшов ворог і щодня продовжує забирати життя невинних дітей. Щодня, щосекунди ми втрачаємо наших героїв. Щодня ми втрачаємо невинних жертв цієї страшної війни. Час. Ми живемо в складних, надзвичайно важких обставинах сьогодення. І деколи навіть не усвідомлюючи значення часу у нашому житті. Скільки Вадим ще мав планів, скільки він ще ставив перед собою різних цілей і завдань, які б хотів осягнути, зробити. Молодий славутичанин, який народився тут, в Славутичі, який тут зростав, формувався, який мав друзів, однокласників, який грав у м'яча, як звичайні діти-хлопці, бігав по наших кварталах, по наших майданчиках, ходив нашими вулицями, кварталами, радів, планував, посміхався. Але прийшла війна.
І він змушений був йти захищати. Захищати кожного із нас, щоби прогнати якнайшвидше цього підступного ворога з нашої землі. Велика і складна ціна, яку ми віддаємо. Неосяжна. Ціна, яка залишає глибокі, важкі, болючі рани. Рани, які ще будуть дуже багато кровити і боліти. І ми дуже довго будемо шукати засобів, щоб їх зцілити, щоб їх залікувати. Сьогодні через уста священика воїн Вадим прощається. Прощається зі своєю мамою найперше, з тою, яка дала йому життя. Прощається і просить прощення, що більше не зможе назвати і сказати слово мама. Не зможе зателефонувати, обійняти, підтримати. Прощається з найріднішими, з друзями, однокласниками, вчителями. Прощається з тими, кого зустрічав під час своєї життєвої дороги. Прощається зі своїми побратимами, воїнами, з якими до кінця свого життя захищав нашу землю. Прощається з нами, славутичанами, кого зустрічав, кого знав і кого не знав. Дякуємо йому за той великий подвиг, який він зробив. Кажуть, як ми маємо прощати нашим ворогам? Дуже складне питання. Глибоке питання. Тим, хто прийшов на нашу землю і забрав життя. А відповідь є дуже проста – ніяк. Не прощати. Бо прощають тим, хто просить прощення. Прощають тим, хто кається. Коли людина приходить до сповіді, до таїнства покаяння, вона кається. І Господь їй прощає. Вона просить прощення тоді. А ті, хто не просить прощення, їм не прощається. І вони підпадають, як каже Христос, під вічний засуд і пекельні муки, яким не буде кінця. Нехай милосердний Господь упокоїть душу спочилого воїна Вадима на місці світлому, на місці спокою, на місці, де немає болю, де немає печалі, де немає зітхання, але життя вічне і життя безконечне, вічна пам'ять. Слава Україні!
Дякую всім, хто сьогодні тут, в цьому храмі. Важку годину для України, для Славутича і найважчу годину для родини. Для родини нашого героя. Для того, хто віддав своє життя за наше з вами життя. Дякую за те, що змогли зробити найпростіше. Прийти і подякувати, вшанувати пам'ять, підтримати рідних. Ми не знайдемо ні сьогодні, ні через 100 років слів, які вгамують біль матері, яка ховає свого сина. Це неможливо. Щодня там на фронті, в пеклі, гинуть наші герої. Щодня ми втрачаємо найкращих людей, молодих, амбітних, які захищають Україну. Мені здається, що цей час, про який ви казали, по-різному сприймається різними людьми. Так, ми вдячні нашим друзям, партнерам за допомогу, бо, мабуть, Україна б сама не вистояла. Але їх час йде якось по-іншому. Вони мають повернутися після свят, подумати, щоб не було більше ескалації, а чи не забагато тої допомоги. А наша ціна цьому часу – людське життя. Щоденні втрати, щоденне горе. Так, наш ворог зухвалий. І так, йому нема прощення. Нема прощення ні за жодного воїна, ні за жодного цивільного, ні за жодну людину. Так, він зухвалий і знищує нас не лише на фронті. Він руйнує наші міста, енергетичну систему. А ще він руйнує наші душі. Коли робить все, щоб посварити нас. Щоб зробити так, щоб ми зневірились. Зневірились в країні, зневірились один в одному, врешті-решт зневірились в собі. І єдиний наш шанс і наша сила – це в нашій єдності. Ми це неодноразово демонстрували з вами. Навіть тут, в Славутичі, 2 роки тому, І насправді ми набагато сильніші, коли ми єдині, коли ми підтримуємо один одного, коли ми допомагаємо нашим воїнам, коли ми дякуємо нашим батькам, рідним, близьким, побратимам за кожного, на жаль, загиблого героя. Сьогодні Slavutich перегортає ще одну сторінку пам'яті, книги пам'яті, ім'я який воїн Вадим. І наша центральна площа поповниться ще одним героєм в нашій алеї пам'яті. І кожного разу ми молимо, щоб це була остання сторінка, щоб це пекло врешті-решт закінчилося, щоб діти повернулись додому, батьки до дітей, сини до матерів, до своїх батьків, друзів, рідних. Але ми маємо бути сильними. Ми маємо вистояти і перемогти в цій клятій несправедливій війні. Бо ми захищаємо рідний дім, рідну країну, рідне село, місто, свою сім'ю, врешті-решт. А ще ми маємо бути гідними кожного загиблого героя. Пам'ятати, що його життя, яке він віддав, воно найдорожче в світі. Бо немає нічого дорожчого людського життя. Ну немає. Найбагатші люди розуміють, що його не купиш за гроші. В цьому є яскраві приклади. Тому, вшановуючи віддане життя, будьмо гідними. Пам'ятаємо про кожного воїна, підтримуємо рідних і близьких, допомагаємо нашій армії, допомагаємо нашим захисникам. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. І слава Україні!
Героям слава!
Від імені Верховного Головнокомандуюча Збройних сил України, Президента України прошу офіцера Збройних сил України передати прапор Української держави як символ, за яку віддав своє життя воїн Вадим, матері загиблого воїна.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син Вадим.